Віка говорила: бабуля, отут у тебе насіння, і у мене там добриво було, це тут, де дві пляшечки стоїть, оце тут було все. Каже, треба піднімати вище, бо вже наша малеча дістає тут. Ну, думаю, добре. Намочила тряпочки, серветки взяла, думаю, зараз все тут поперетираю. І потім піду томати до порядку доводить. Коли в нас мало того, що світло <laughs> виключили, так нам ще і воду забрали, і води немає. Ну, я тут так з горем пополам, я все прибрала. Оце тут вся поличка в мене заставлена була. Я підняла туди вверх, от в самий верх там поставила все таке. Ну і тут попіднімала, бо це ж таке. Ну, в мене воно тут оця частина як кладовка, а тут одяг. Ну, взуття внизу, і вже в нас там дві пари взуття стоїть малечі. Ну, а тут так пустенько. Сюди він ще не дістане. Ні, може навшпиньки як стане, то й дістане. Ну, тут нема нічого такого, все пусто. Це чавунна каструлька. Я люблю в ній робити картопельку, запікати в духовці. Це пусті контейнери, ну, таке, що можна чіпати. Ну, а те все підняла повище. Це запаси я повиносила сюди. І частина запасів у нас в уголку, там, де ми сидимо. Там оцет, стаканчики, ну, це таке все, спеції там стоять. А це олія. Ну, це так прибрала. От, і витерла скло, ну, зеркало. Думаю, піду ж я тряпочки пополоскаю. Ну, а води зовсім немає. Я телефоную Наташі. Вона каже, єлі біжить. Кажу, так набери, щоб у Айки була вода. Вона каже, там в мене в баку є, там же, ну, де душ. Ну, це таке. Так що, що тепер? Ти що прийшла? Я тебе випускала на двір, ти не захотіла. Ну, і я тепер, що, замочу, в мене є там трішки водички. Наташа сказала, тьотя Тоня, посадіть ще огірочки, <laughs> ще не пізно, то я вже садила, а вони ніяк. Так я замочила, думаю, ввечері, може, воду дадуть, і кабачат парочку посажу, і огірочків. Це так, щоб не було сумно. Да, Фендюшка, йдеш гулять чи ні?
А коли ж томати мені? В мене є томатів більше відра. Ну, нема води. Ну, нічого, я допізна, воно, мабуть, в 11 закінчила, закривала томат на борщ. Так воно ж зараз піти ще позбирати, води нема, потім умитися не буде як. Тому будемо відпочивати поки що.
Підготувала діляночки тут. Думаю, посажу кущиків 6. Ну, тут є, звичайно, вони ось хворіють. І я вже садила там 5, здається. 2 зійшло, але нічого, як чахлики невмирущі. А це там у мене росли ляльок, здається. Оце огірочки. Ну, на салат. Ну і тут попереростали. Єсть. Ну, на салат буде. Закривати їх ніхто не буде, бо там уже є. Ну, ось будуть іще. Я хотіла тут залить, винесла вже, я замочила вчора огірочки. Так, де же я бачила ще? Так. Ну, ладно, почну звідсіля. Ось є. Говорить Наташа Наталіна, тетя Тоня, ви посадіть, вони ще встигнуть. І всю осінь можна їсти, якщо не буде холодів, на салат огірочки. Ну да, в мене Віка ж, коли вже немає, так вона тоді купує. Так, ну щось назбираю. Ну, а чому не поливаю? Я б оце добре тут залила і там би в ямки. Та й тут томати, може, боже, тут скільки томатів ще. Ми скільки салати й не їмо. А їх куди тільки в салат, так не хочеться їх. Так, ну ось дивіться, ще один є огірочок. Ага, так як уже закінчуються, тоді Віка починає їсти і купувати. А як оце <laughs> росте, ну та їсть вона і так, ну не поскільки, каже, ти багато садиш. Ну, я все рівно накопала тут 6 ямочок, по одному зернятку покладу, а там що зійде, хоч і 3. От. Ну, нема ж як залить, зараз води зовсім немає. Та я дуже і в город не йду, щоб не забруднитись. Ну, оце так, по краю десь. Ну, тут ось іще буде. А потім можна це прибрати. Я б іще посадила пару кущиків кабачат. Бо я отам посадила, 3 зійшло. З трьох лишилось 2, і зараз, здається, один уже теж немає, а один так іще живий. Ну, така спека, що я дивлюся, щоб не пропустити ніде.
Така спека, ніщо не хоче рости. Ну, нічого так. Бачите. Ой, а оце ці черіки я дуже люблю. Вони м'якенькі, солодкі. І знаєте, порівнюючи, я посадила коктейльні, там Віка майже всі вже зібрала, ну є ще. Вони трішки ці сочні, а ті такі м'ясисті, і шкірочка така жорсткувата. Ну, а я ж ще й отам посадила. Думаю, на осінь будуть там такі гарні ростуть. Я потім покажу, як вже <laughs> дозріють всі. Так, а це добрі. Угу. Вони в мене в минулому році, чері, аж були до листопада. Я все забуваю запитати у Наталі, чи в неї визріли, на 5 кущиків брала садить. Подобаються такі маленькі. А на тарілочки, як вони гарно дивляться. Сьогодні обріжу, вже відквітли тут. Ті, що високо, хай собі квітують. Ну все, мабуть, я трішки відпочину, поки воду дадуть. А тоді буду продовжувати. Огірочки є. А що, у нас і світу нема, <laughs> що в холодильник ставить, навіщо? Так, оце хто. Та мені, мабуть, самій треба трішки вагу скинути. О, це червива. А це теж. Це хто хоче худнути. Зараз овочів і недорого. Угу. Баклажани величенькі, треба позрізати, мабуть. Зараз візьму відро і зріжу. А потім відпочивати. Планувала сьогодні залити баклажанів, скільки нав'язалось. А то Віка говорить, бабуля, 20 гривень кілограм. Ну да, я вже говорила про це. Ну, зараз нав'язалось. Якби ж не було такої спеки, було б багато їх тут. Ну, а так, скільки є. Ну, нав'язується, квітують. Так, щось тут попадали даже. Ось, ага, відпав. Так.
Це ще хай ростуть. Так. Подивимося, що ми тут назбираємо. У мене один є уже. А мені тут і ніж не треба. Один в холодильнику лежить. Ну, це якщо багатенько назбираю, значить буду робити ікру. Віка каже, бабуля, ось які. Я тобі вгодила, хороші купила. Кажу, та, звісно, хороші, тільки ж це ж я їх загубила, бо таке було 0 градусів навесні, а я їх висадила. Так, це що? Це ще підросте. Тут ось який. Я планувала, що я сьогодні тут сині позаливаю. Ну, планувати не вредно. Так. Треба і відпочити. Ну, в моєму случаї нема коли відпочивати. Ой, не хоче? Так. Ну, хороші ж. Просто що пізно. Ну, зате вже й томати є, можна закривати, як хочеш. Так, щось було в повітрі, а тут іще ніяк не в'яжуться тут. Ні, є, ну маленькі. Щось було в повітрі, бо листя стало коричневим. Так, потім відпочину, потім перці ще зберу. Та немає тих кабачків, що я садила. Там оті продовжують далі. Треба почистити, може, іще дадуть. Та кетчуп хотіла робити, так з кабачат. Є яблука, ну вони ж недозрілі, ото осипаються. Ну, щось зроблю. Ну, оце зібрала. Все, пішли відпочинемо. Наче дали водичку. <laughs> Я посуд помила в першу чергу. І зараз залью тут в ямки.
Ой. О, єсть. Зараз позаливаю тут, посажу огірочки. <laughs> Чи буде діло, чи ні, ну оце, аби не було скучно, да, як кажуть. От. Оці огірочки полью. Далі все пополиваю і включу туман на баклажани. От, ну, довгенько вода впитується. Може, земля волога, ну я тут поливала, звичайно. Так що 6 ямочок вибила. Ну і ще десь на кабачата виб'ю, не знаю де. Ну, кабачата може і завтра. Зараз у нас плюс 24. Гарно на дворі. І не холодно, ну і не жарко, як така спека була. Ну, тиск такий собі слабенький, невеликий. То буває, зриває мені навіть пістолет. Та поливаю й оці ж старенькі огірочки. Якийсь виросте. Фенді випустила, знесла, не хоче, боїться. Ой, це горе прям їй. Ну нічого, треба терпіти. Віка говорить, та бабуля, що ти хочеш? Вона забула, що таке треба йти по ступеньках. Тут вона на другий поверх не ходить, а там, де Віка жила, там Віка жила на другому поверсі. То Віка каже, вона стане і стоїть, не йде, поки вже звикла, що треба йти. Ну, а тут уже ж вона не ходить, бо там ми двері закриваємо. Їй там нема що робити на другому поверсі. Так, ну давайте огірочки ростіть, салат. Це корисно. Так, можна сюди їх пустити, ці струйки. Якщо зможу зараз отак. О, хай польє, а я поки тут в ямочки покидаю насінинки.
Ну, 6, може, і не зійде. 2-3 зійде, то й добре. Так, і я піду візьму потім рукавички, позагортаю і ще полью. Прилипає. Так, ну кудись збоку, тут, виявляється, тут аж 7 їх було. Ну, такі маленькі насінинки, так. Воду виливаємо, а то вона мені заважає. Так, так. І сюди. Ну, не пророщені, просто замочила. А можна оцією загорнути і не йти. Так. Так. Придумала. Так. Не дуже я їх загортаю. Просто буду поливати хорошо. Так. Ну все. Готово. А куди ж мені посадити кабачата? Можна отут один і там два. Зараз. Так, це в смітник. І зараз ямки виб'ю. Кущові кабачата, а чогось ідуть хто знає які. Довгі. Так, отут один, та два, мабуть, два хватить. Навіщо? Аби зійшли. Просто в ямочки кину по два, один потім видалю. І піду поливати свій квітник. Так, і ще я сьогодні не виконала, це я оце позрізую. О, бачите, скільки тут водички налилося, поки я і не закручувала. Так, ну все. Піду візьму кабачата, посажу і буду продовжувати роботу свою. Ой, тут треба і квіти, все засихає.
У мене теж починають розкриватись айстри. І треба... <laughs> Фенді, що ти хочеш? Треба брати ниточку І оце я такий лишу обов'язково. Трішки скажає, неправильно передає. Він якось більше такий чорнильний, а так, ой, крутько. А так ні. Ну, це не знаю, ще не розкрились, ось розкриваються зараз. І вони, це високорослі якісь. От, оце буде гарна рожева. Ну, всі будуть гарні. Це щось завалилося. Треба поправити буде завтра. Так, це ось така бускова. І я ось хочу дійти. Ну, дивіться, засохло. Це засохло, мабуть, так. Ялівець. Ну, деякі є, деякі засохли, така спека. То бачите як. Десь заливає, а в нас суше. Оцю залишу на насіння. Дивіться, яка гарна. Це ж ми з Наталею в минулому році вірьовочки в'язали. Ну, в основному це така виходить ось бускова, рожева. Тут не знаю, ще не відкриваються. Я хочу піти зараз. Ось чомусь вони різні. Я ж садила, не вибирала. Ну, бачу, тут ось низенька. Ну, як садила. Дивіться, а ці низенькі і гарні, обов'язково оці залишу. І теж тут ось бускові. Отакі. А такі рожеві. Супер. Буде що й повезти до діточок. І насіння назбираю, де я тільки буду садити на слідуючий рік, як доживу. Не знаю. Але дуже хочу. Дивіться, яка гарна. Включила на баклажани туман. І оце ж мені треба оцю полуничку, щоб теж полило, щоб не засихала. Ну, слабенький напор, а за годинку якусь нальє. Що ти, красуня? Так вручну пополивала, койде, ну, де саме необхідне. І що я не встигла сьогодні це обрізати троянди, ну я хочу там рядочок викопати. Ой, які пропали томати. Рядочок пройдусь, хай засихає потім це огудина. Ну, справилася, рядок вибрала, лишила там один кущик в кінці, здається, то корейський длинноплодний. І тут лишилось два рядочки, які я садила пізно, щоб були на осінь, а вони вже і достигли, і фітофтора на деякі нападала. Ну, стоїть іще низькорослі.
Ой, полбіг. Ну, а навіть на коктейльню тут декілька кущиків було, теж напала. Не знаю, що з оцією красою робити, чи пересаджувати, чи <laughs> облагорожувати. Дивіться, яке в нас небо якесь. Бачите? Незрозуміло. І гарь стоїть в повітрі. Не дуже дихається, <laughs> нелегко. Ну і темно вже, звичайно, може і не буде видно. Я таки обрізала квіточки, які відквітли, облагородила. І зараз виключаю. Я думаю, що там трішки налилося. Якщо... Та ні, не трішки, а хорошо налилось, бачу. О, нічого, під кущиками водичка стоїть. Ох, ну все. Світло ще не включили, значить 9 ще нема. В 9 включають. Все, справилась. Завтра буде день, завтра будемо думати, що далі робити. А поки що, Фенді, Фендюша, пішли додому. О, полетіла. А, забула сказати, без пригоди не обійшлося. Я беру там кущик, думаю, що отак взяла, я тут обрізаю. А там сиділа бджілка чи оса, вона ж мене вкусила. Ну, і оце в мене хоч раз, ну, звичайно, вкусе. І поки я їх обрізаю. Ну, нічого.